Проточний чи накопичувальний водонагрівач? Проточний водонагрівач компактний, споживає електроенергію тільки тоді, коли ви відкриваєте змішувач. Ви отримуєте необмежену кількість гарячої води, не потребує сервісного обслуговування, проте для комфортного прийому душу потрібна потужність не менше дев'яти кіловат. Накопичувальні водонагрівачі споживають електроенергію для нагріву і для підтримання заданої температури води. Ви отримуєте обмежену кількість гарячої води в залежності від ємності бака. Нагрівальні елементи в середньому мають потужність один і п'ять — два кіловати, потребують сервісного обслуговування кожні один-два роки і займають більше місця. В плані економії електроенергії і зручності проточні водонагрівачі – безальтернативний варіант. Але чи достатня потужність електроенергії у вашому будинку чи квартирі, яку потребує проточний водонагрівач? Тому